Так, в Івано-Франківську відбувся творчий вечір «Життя присвячене танцю» народного артиста України Івана Куриляка. Для усіх хореографічних колективів Прикарпаття, кажуть організатори дійства, він є великою людиною.
Бо саме завдяки йому всі творчі колективи мали змогу покращувати свій виконавський рівень, збагачувати свій репертуар. Іван Васильович неодноразово зустрічався з цими колективами, брав участь у їхніх репетиціях, допомагав їх, їм у їхньому творчому становленні.
Дійство за участю кращих хореографічних колективів області приурочили до сімдесят п'ятої річниці з дня народження митця.
Це сущий відданий чоловік своїй професії, це талант. І цю планету не так легко освоїти, не так легко пізнати його характер, його рух, його ритм, але це якраз і є життєвість і життєдайність української культури в танці. Він крізь танець бачить своє життя, життя навколо, традиції, обряди, звичаї.
Щоб танцем привітати народного артиста України з ювілеєм, тут зібралися два десятки творчих колективів з усієї області.
Приїхали, щоб обняти нашого земляка, нашого доброго вчителя, доброго друга, нашого батька для багатьох. Тому що він для нас є учителем, є товаришем мистецьким, побратимом і є багатьом учителем, яких вивів на сцену. Сьогодні ми маємо за велику гордість, пишаємося цим іменем. І сьогодні найбільше те, що ми можемо цей час робити, ми щиро молимося, край неба прихиляємо, тільки щоб був здоровий Іван Васильович.
Особисто долучитися до творчого вечора народний артист України Іван Куриляк не зміг по стану здоров'я. Його дочка Галина Пристай каже, півстоліття батько працював головним балетмейстром Національного академічного гуцульського ансамблю пісні і танцю «Гуцулія». І для нього це не робота, а життя.
Батько завжди тішиться, що гуцулію танцює вже вся Україна. Він об'їздив всі куточки України ще до часу війни. І дуже приємно, що балетмейстери з центральної і східної України всі підтримували цей танець, татові постановки. І Україна вся танцює гуцульський і народний ансамбль нашої Івано-Франківщини. І для тата танець – це просто життя. Без нього він не міг і не може жити. І ми надіємося, що він ще вийде на цю сцену і буде своїм глядачем.
Завітали на творчий вечір і шанувальники хореографічного мистецтва.
Дуже люблю нашу Гуцулію, люблю цей колектив.
Особливо велику шану хочу віддати і хореографу, який сьогодні святкує свій сімдесятип'ятилітній ювілей. Особисто з ним знайома, за що дуже дякую Всевишньому, тому що це є людина з великої літери, маестро хореографії, маестро гуцульського танцю.
Ми завжди з ним, кожну хвилиночку, ми йому такі вдячні, що ця така велика людина прославляє наш край, що він вніс такий великий внесок у хореографічне мистецтво України. Така людина повинна завжди шануватися, завжди пам'ятати. Ми вас любимо, шануємо.
Відбувся творчий вечір «Життя присвячене танцю» в обласній філармонії імені Іри Маланюк. Мар'яна Джерч, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».